В американському конгресі закликають і до того, аби США визнали Росію державою-спонсоркою тероризму. Така ініціатива пролунала від щонайменше двох американських законодавців. Це сенатори Річард Блументаль та Ліндсі Грем, сенатори-демократ та республіканець. Детальніше про цей крок, чого очікувати далі, як реагують у державному департаменті на таку пропозицію чи заклик від американських законодавців, поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, пам'ятаємо, що це вже не перша, насправді, спроба від цих самих законодавців здійснити тиск на адміністрацію. Пам'ятаємо, що у дві тисячі двадцять другому році вони були авторами такої самої резолюції, яка закликала адміністрацію Байдена визнати Росію державою-спонсоркою тероризму. Тепер вони представили законопроект. Поясни, будь ласка, в чому різниця, Катю, і чи є тут тепер зобов'язуюча складова для адміністрації Байдена?
Якщо коротко, то є, але зараз розповім деталі. І хотілося б почати з того, якою була, власне, доля попереднього документу. Як ти правильно зауважив, це була резолюція, запропонована іще у дві тисячі двадцять другому році тими самими законодавцями, тими самими сенаторами, демократом Блюменталем та республіканцем Гремом. Ця резолюція, хоч і пройшла Сенат, хоч і з поправками, до неї додали поправки під час голосування у Сенаті, вона так і не дійшла до Палати представників і, власне, не була проголосована загалом Конгресом, тому що, як відомо, щоб будь-який документ був проголосований у Конгресі, його мають проголосувати в обох палатах. Ця резолюція була проголосована лише в Сенаті. Нову ж, новий же документ, який презентували минулого тижня, презентували поки що тільки в Сенаті, але головна різниця між цими документами полягає у тому, що е, перший попередній документ був, власне, резолюцією, а нинішній документ є законопроектом. Різниця між цими двома документами полягає у тому, що резолюція не вимагає жодних дій від виконавчої гілки влади. Фактично, якщо резолюцію погоджують в Конгресі, вона лише висловлює позицію законодавців Конгресу і не вимагає жодних дій від адміністрації Байдена. Натомість законопроект, чим є новий документ з закликом визнати Росію державою-спонсоркою тероризму, так от законопроект, фактично, якщо його проголосують в Сенаті і потім проголосують в Палаті представників, і зрештою, якщо його погодиться підписати президент, а як відомо, президент може і не підписати проголосований законопроект у Конгресі, так от, якщо усе це станеться, це фактично змусить Держдепартамент виконувати це, цей законопроект і далі діяти за підписаним документом президентом і проголосованим у Конгресі. Окрім того, чим відрізняється цей документ від попереднього, законодавці кажуть, що вони вели, окрем... вели і продовжують вести окремі перемовини з Байденом, адміністрацією президента щодо цього законопроекту про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Як стверджує принаймні сенатор Річард Блюменталь, демократ, що, мовляв, адміністрація Байдена вітає цілі, які переслідує цей законопроект. Що, мовляв, адміністрація навіть е, вносила певні пункти і обговорювала, працювала над певними пунктами цього законопроекту. Що означає, що у разі, якщо його проголосують в Палаті представників і в Сенаті, це означає, що є великі шанси, що його потім підтримає президент, підпише його і далі його, власне, матиме виконати е, Держдепартамент.
Також сенатори сказали, що очікують великої підтримки в Палаті представників. Загалом, як вони пояснюють свою співпрацю щодо цього законопроекту з Білим домом і якої підтримки вони очікують в Палаті представників, пропоную, власне, послухати в їхніх коментарях.
I've talked to the administration about this.
Я розмовляв із адміністрацією Байдена щодо цього законопроекту. Вони безумовно симпатизують цілям законопроекту. Ми попрацювали над деякими пунктами, і ми плануємо продовжувати працювати. Але я думаю, що зараз нам час рухатись вперед.
I know uh, Representative McCaul.
Я знаю, що конгресмен Маккол дуже підтримає цю ініціативу, але я б сказав будь-якому члену Палати представників і Сенату, якщо ви підете на поступки Росії у цьому випадку, враховуючи все, що зробив Путін, це означатиме, що ми втратили стримування.
Very interested in this, but I would say to any member of the House and the Senate, if you give Russia a pass here, given all Putin's done, then we've lost deterrence. If this is not enough, I mean, as of yesterday, if there was any doubt about who Putin is in terms of a terrorist state, he just entered into a defense agreement with North Korea, for God's sake, and pledging to help their nuclear program.
Якщо вже цього недостатньо, я маю на увазі, якщо були сумніви щодо того, ким є Путін з точки зору терористичної держави, він вже уклав оборонну угоду з Північною Кореєю і зобов'язався допомагати їхній ядерній програмі. Якщо ви можете пробачити все це, тоді ви залишитесь в історії не на тому боці.
If you can forgive all that,
Почули ці коментарі. Катю, який практичний вплив цієї ініціативи і що вона передбачає, тобто які обмеження чекали б на Росію, так якщо Державний департамент все-таки визнав б її державою-спонсоркою тероризму?
Це важливе питання. Якщо коротко сказати, то е, цей документ розширив би сферу санкцій, які би були задіяні проти Росії. В пояснювальній записці до цього законопроекту йдеться, зокрема, про такі чотири е, пункти. Е, говориться, що, зокрема, це стосуватиметься санкцій проти країн, які беруть участь у будь-якому е, будь-якому обміні або торгових відносинах з Російською Федерацією, розширює тип експортних товарів подвійного призначення, які не впускатимуть до Росії, вагомо обмежить суверенний імунітет Росії перед судами Сполучених Штатів Америки, таким е, чином відкривши Росію для позовів, зокрема цивільних, від жертв держави-спонсорки тероризму. Тобто, фактично, е, Росія буде відкрита е, для того, щоб е, проти неї позивались ті люди, які е, стали жертвами дій Росії, зокрема йдеться саме про американців, вони можуть, можуть посу, подавати у суд на Росію чи російські організації, чи навіть, можливо, державне представництво, і судитися з ними після того, як Росію визнають державою-спонсоркою тероризму. І, як тут також було пояснено, також це накладатиме санкції на інші, на деякі держави, які ведуть певні обміни або торгівельні відносини з Російською Федерацією. Загалом зараз є лише чотири країни, які Сполучені Штати Америки визнали державами-спонсорками тероризму. Це Іран, Куба, Північна Корея та Сирія. Чому, власне, вони кажуть, саме зараз настав час визнати Росію державою-спонсоркою тероризму, пропоную послухати в коментарі самих, самих законодавців.
Of the most autocratic, atrocity committing leaders in the world standing together,
Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Це фото говорить саме за себе. Росія заслуговує, фактично уже заслужила статус держави-спонсора тероризму.
terrorist sponsors.
А щодо практичних наслідків, то це призведе до посилення санкцій.
This picture says it all.
Так, це матиме практичні наслідки, але, на мою думку, це послання світові настільки ж важливе в моральному сенсі, як і будь-який практичний наслідок.
Russia deserves to be, in fact, it easily earned the designation to be a state sponsor of terrorism.
Росія заслуговує на те, щоб аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, які вчиняють звірства.
And so far as the practical consequences are concerned, yes,
І Росія заслуговує на те, щоб її визнали державою спонсором тероризму.
sanctions would be strengthened.
Тому ми продовжимо цю боротьбу.
And yes, there would be practical consequences.
Цей законопроект є двопартійним, і у нього є й інші підписанти.
But in my view,
І для мене це пріоритет, бо я особисто бачив, що Росія зробила в Україні.
this message to the world is
I don't think we're being provocative by labeling Putin a state terrorist.
Я не вважаю, що ми провокуємо, визнаючи путінську державу спонсором тероризму. Я думаю, що ми діємо раціонально. Я думаю, що це звання заслужене і матиме значення.
Designation earned but after the
Але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією нам настав час дати відсіч.
defense agreement between North Korea and Russia, it's time for us to push back.
Зараз настав момент із поміж усіх інших моментів. Тому я закликаю адміністрацію, враховуючи те, що Путін зробив учора, піти до кінця і визнати його режим таким, яким він є – державою спонсором тероризму.
Now is the moment above all other moments. So I would urge the administration, given what Putin has done yesterday, let's go all in.
Катю, безумовно, кінцеве рішення буде все-таки за державним департаментом. Адже саме там так визначають ту чи іншу державу спонсоркою тероризму. Чи є якась реакція від Держдепу зараз на ці заклики від американських законодавців?
Поки що реакція достатньо критичною, принаймні видання The Hill оприлюднило статтю, в якій вони е, опублікували відповідь письмову на їхній запит, яка в них реакція на цей документ, на цей законопроект, який запропонували у Сенаті. І, зокрема, відповідаючи на це питання виданню The Hill, речник Держдепартаменту сказав наступне, я процитую, що це не буде найефективнішим або найсильнішим шляхом для притягнення Росії до відповідальності. Е, і загалом, як пояснюють в Держдепартаменті це питання, вони кажуть, що це може поставити під ризик відносини з країнами-партнерами, які вже долучились до санкцій проти Росії, але тим не менш мають певні обміни або торгівельні відносини з Російською Федерацією, і таким чином вони, так би мовити, опиняться під санкціями самі, якщо вони продовжать вести ці, ці торговельні відносини або інші обміни з Російською Федерацією. Мовляв, що це може таким чином вплинути на ті, тих партнерів, які так вже так будь-яким таким чи іншим чином долучились до санкцій проти Росії, що ці держави можуть опинитись самі під санкціями, якщо вони у разі, у випадку, якщо вони ведуть якісь обміни з Росією. Також іншим е, пунктом, який Держдепартамент назвав складним щодо е, цього процесу видання, визнання Росії державою спонсоркою тероризму, вони сказали, що це може також ускладнити процес конфіскації російських активів і передачі їх е, Україні, тому що інші люди, треті сторони, зможуть е, позиватись проти Росії, про що ми говорили вже в пояснювальній записці законопроекту, і таким чином, якщо інші е, треті особи будуть, наприклад, е, оскаржувати або намагатись відсудити російські активи, е, може бути набагато важче передати їх Україні.
Так.
Але тут треба підсумувати, попри те, що Держдепартамент каже, що це вплине на країни-партнери, на країни Є С безпосередньо, то парламент Євросоюзу оголосив Росію державою-спонсоркою тероризму іще у дві тисячі двадцять другому році.
Пам'ятаємо це також. Катю, дуже коротко, чи відомо, коли цей законопроект можуть внести на розгляд у Конгресі?
Якщо коротко, то ні. Я б це запитала кілька разів під час прес-конференції сенаторів Блюменталя і Грема. Вони сказали, що прогнозувати щось наперед у Сенаті є дуже важкою справою і, так би мовити, вони не збираються це робити. Але підсумували, що вони вважають, що це треба зробити якомога швидше і принаймні очікують, що, можливо, цього літа або вже восени це може вийти на голосування в Сенаті.
Ну, будемо сподіватися, що отримаємо ми якомога швидше новини із американського конгресу. Катю, впевнений, ти будеш за цим стежити. Ми також. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку.